Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, царю Небесний втічителю душі істини, що всюди синце наповняєш стапів життя подателю. Прийди, все в нас, і очисти нас від усякої скверний, і спаси блаві душі наші. Святий Боже, святий кріп і святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріп і святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріп і святий безсмертний, помилуй нас. Слава Сві, Сину і Святому Духові. І нині, і час, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, Владико, прости, беззаконня наші, святий завітає сили, немочі наші, і Твого рай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отсі, Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки навіки наш, що нашої, сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас і в Бо Твоє царство, Сида, і слава Отця, Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. А -а -а. Дів покаяні, взимаючи злибини душої, владичися, поможи, змилосердившись над нами, поспішиться, бо займаємо від множества ліків, не заверни рабі твої з нічих, бо тобі дину заступницю маємо тому духові і нині бовся час і на віки вічні амінь не замовкнемо ніколи воронице просило твоєго мити мене ми достойні бо коли б ти не пристояла благаючи хто в нас вирятував і сіпі не на слідні війни, не відступимо від тебе, владице, твоїх боробів спасає, завди від усякої біди, єдина благословенна. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні, Твоє уся родив. і бродіротись мухай, дочкою споглянь, брехили в ухо Твоє, обм'яну ім'я Твоє. У вся... Годові, помолімся, Господи помилуй, бо ти і Си, Боже і Тобі славу висилаємо, Осу і Сину, і Святому Духу, нині по всіх і на віки вічні, Амінь. усе, що живе. Богу, святині, хвалить його твердині сили, Його, що живе. Буду стоїтися нам вислухати святого Євани, Господа Бога молимо, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи помилуй. Андріс просі, вислухаємо свято Євангелія, ми усім і духа Від луки святої Євангеліє читання, слава Тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустила швидку в дорогу гірського околицю місто Юди, увійшла в навдім Захари і привітала Єлисавету, як почула Єлисавета, привіт Марії, здригнула з дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала, благословена ти між жінками, благословен лона Твого. Звідки ля це, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо, як голос того привітання зол на моїх вуках, дитя з радості зринулося з моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, їй від Господа, і мовила Марія величає, душа моя, Господа, і думі радів, Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, він нині облажатимуть мене всі роди, великі вовчини мені всемогутній, святе Його ім'я. Марія пробула Єлисавети місяців в зотри, потім повернулася до дому свого. Слава тобі, Господи, слава. Свята Діва Марія, Богородиця, примилосердна радуйся і що на тебе, уповаю Свята я спаси нас Мати Христа, Бога нашого, радуйся і що на тебе, уповаю Свята я спаси нас Мати предвічної любові, радуйся і ти, що на тебе оповаю, святая спаси спасина. Мати Божої благодаті, радуйся і сказати, що на тебе, оповаю, святая, Богородиця, спасина непорочно зачата, радуйся спаси спасиди, що на тебе оповаю, святая Богородице, спаси нас. Ніво від хервимів світліша, радуйся спаси спасиди, що на тебе оповаю, святая Богородице, спаси нас. Від і славніша, радуйся спаси спасиди, що на тебе оповаю, святая спаси спасина. Марія, голубко, неосквернена, радуйся і спаси, що на тебе уповаю. свята Богородице, спаси спасина. Марія, запашна квітку дівиства, радуйся і спасиди, що на тебе уповаю. святая Богородице, спаси нас. Марія, добра, вихователь, ходів, радуйся і спасиди, що на тебе уповаю. Не Богородице, спаси нас. спасина. Марія, покрови, світу, шиш від оболоків, Радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая святая, спаси нас. Марія заступниця перед справедливим судею. Радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, Тіхо заплаканих, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. оповаю, спаси спасина, Марія, прибіжище грішників, радуйся і спасити, що на тебе оповаю, святая Богородице, спаси спасина. Марія посередниця, що на покійно нас після свого спіння, радуйся і спасиди, що на тебе, оповаю, не свята, спаси нас. Марія, чиста і благословена, радуйся і спасиди, що на тебе, оповаю, свята, я город. platos Не маємо, обтяжені ріками незліченими, мати Бога вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збаві досягідне годрабі. Твоє усякім роді роді, Всі чорний радість і принічений заслупнися, і годуючи кормика, скіта. Не присна, хворий посіщення, немічний по крові заступниця, вже старости мати бабишня, ти єси пречиста поспіши. Молимся, щоб спастися Твоїм. Слухай дочко, і споглянь, і прикили у ковоє, Радуйся, пречиста я дібо. Радуйся, ціни скиптрица Христа, радуйся, зростивши розу твої радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся всемірне світ. заступный со всех христиан и прибежище владыки. Воротню словита, радуйся всі прибіжище, радуйся, світиниче, золоти, радуйся слово православним все чесна, Радуй... Радися Марія Мати Христа, Бога, радуйся раю, радуйся божества, расо, радуйся, тіне, радуйся, ручка все золота. Понивши Господу, помолімся, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. царице моя приблага, надія моя Богородице. Захист рід іноземців, пристановиш засмучений, радости, скричений покровителько. Глянь на мою нужду й на моє горе, Поможи мені немічному, провадь мене недосвідченого. Ти ж бо, моє горе, знаєш, розвій його, якщо бажаєш. Бо не маємо іншої допомоги ні захисниці, ні ласкавої розрадиці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти охорониш нас і захистиш по всі віки, Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо з Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, з Господем і Богу нашому, щоб вислухав голос, моління нас грішний, помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні, душевної, тілесної. І дарував нам здоров'я, здоволіття, промомо всі скоро високо і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи помилуй. Молимо, що зберегтися, місто селам нашим, святим обителям В країні, село від голоду, загибелі землетрусу, до меча нападу чужинці, між брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відбернув весь свій гнів, що наступає на нас. Ізбав нас від належної свої порози та помилував, Гослоний Бог. Пом Щоб Господь Бог вислухав голос моління наш річний і помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Вислухай нас, Боже, Спасителю, повання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владику дорігів наших, помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог, єси тобі славу посилаємо От і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні, премудрій, від Херувимів і на зміняно від Серафимів що без Мого Слово породила, сущу бородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже на і наша слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, істинний, Бог наш, молитвами причистой Своїй Матері, преподобний Богносний і всі всіх святий, блаженного українського народу, помили і спасе нас як благий чоловіколюбов.